Часу доби. Сьогодні у нас четверте травня. Другий раз полив я рослини в неділю, тому що буду їхати на тиждень з дому, щоб вони себе чудово почували, рішив полити. Хоча обіцяють похолодання і штормове попередження на цілий тиждень з грозами. Сьогодні у нас сильний вітер, але все-таки я наважився їх полити, оскільки деякі реально трошки підздулися. Ось, наприклад, як оцей хорсті. І його так, такий же самий брат. Рослини я звільнив з ящиків, оскільки так їм більше буде попадати світло, і так за ними краще доглядати. Краще їх поливати і краще візуально видно їх зовнішній стан. Розподілив я їх таким чином, що на задньому плані в мене більші горщики, а на передньому менші, щоб також було легко їх обслуговувати. Щоб не заглядати за більші горщики, не дивитися, що за ними, чи є які там менші. Звичайно, в мене були деякі втрати рослин, деякі рослин я позбувся. Ніхто в мене ще не квітнув. Я думаю, що я не побачу квітіння більшості рослин, але буду надіятися, що я приїду і щось застану. Оскільки ось ми бачимо, брух має бутон, ловка теж має бутончики. І тут, думаю, більшість рослин за тиждень наженуть бутони і будуть цвісти. Ось це вся моя колекція. Невелика кількість рослин. Решта я позбувся або позбуваюся. Деякі є навіть сукуленти. Це дві хаворті, красна, красула мінор і красула блюберд. Це в мене заготовка на нові лофори. Прийдуть нові ловки, собі взяв, вирішив себе побалувати раз в рік рослинками. І зараз вам покажу ще дещо таке цікаве. Так. Так, пам'ятаєте, я пересаджував рослини і пересіював ґрунт. І в ґрунті були личинки різних комах. Ось деякі з них я тут залишав, і тут вони в мене були. І цікаво подивитися, чи вони живуть, чи ні тут. А поки що немає. <laughs> Десь я тут сьогодні бачив, що одна якась личинка шевелилася. Ні, це не вона. Чи може вони закопалися? Це залишив тут.
А, дивіться, да, є. Ось. Зараз я трошки відрию їх і потім назад закопаю. Вони мені не будуть шкодити рослинам. Ось, бачите? Це може бути личинка якогось хрущика. Або може бути личинка майського жука. Такого, знаєте, різнокольорового. І ми його назад положимо. Присипемо тут все назад таку тирсою для зручності ходіння. Да, немає. Вони, напевно, закопалися. Але бачите, є. Будемо слідкувати, буде цікаво, що там вилупиться. Так. Ну, на цьому все, любі друзі. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. Пока.